Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди! Слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Підбиваємо підсумки цього тижня, політичного тижня. З цього, власне, розпочнемо разом із нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, багато що сталося за цей тиждень, так, і переважно це також були політичні новини з боку наших міжнародних партнерів. Ну, але хотілося б розпочати з візиту пана президента України до Аргентини. Наскільки це важливий візит? Просто по дорозі ще президент відвідав Кабо-Верде, зустрівся там з прем'єром Жозе Улісешем Кореа і Сільві і відзначив важливість підтримки Кабо-Верде України і подякував за все. Сьогодні він має бути вже на інавгурації в Аргентині. Наскільки важливий цей візит і наскільки була важлива ось ця зупинка в Кабо-Верде?
Ну, щодо зупинки, я так розумію, технічно для дозаправки зупинку треба було робити, але зробили там, де можна і треба було подякувати одному з небагатьох африканських лідерів, які нас підтримують. І взагалі, от я думаю, що це якраз і пояснює і візит до Латинської Америки, тому що в Латинській Америці якраз ситуація не краще, ніж в Африці. Ну, в Азії там є різні країни, але теж непроста ситуація для нас, як в цілому на глобальному півдні. Тому я думаю, що президент України скористався можливістю, вікном можливостей, яке відкрилося для нас в зв'язку з перемогою дуже такої неоднозначної фігури на виборах президента Аргентини.
Угу.
Але для нас важливо, що ця людина підтримала Україну, засудила російську агресію, висловила публічну підтримку України, запросила нашого президента на інавгурацію. І для нас це, в принципі, непоганий шанс зробити прорив, хоча б спробу прориву на латиноамериканському напрямі. Зробити це буде дуже непросто, тому що там потужні позиції Росії, у всякому разі в деяких латиноамериканських країнах, давні причому позиції. А от у нас, я навіть не згадаю, коли останній раз український президент був в Латинській Америці. Я можу помилятися, я от особисто пам'ятаю, і то в зв'язку з нашими обставинами, візит ще президента Кучми 20 років тому до Бразилії. І то, чому запам'ятався цей візит, тому що тоді відбулася Тузла і довелося нашому президенту повертатися. А так, мені здається, після цього до Латинської Америки ніхто не навідувався з наших керівників.
Угу.
Зараз чому це важливо? Тому що це один з пріоритетів для нашої дипломатії – розширювати коло партнерів саме от серед країн глобального півдня. І на інавгурації Мілея будуть різні керівники держав, в першу чергу якраз з Латинської Америки і не тільки.
Угу.
І це нагода зустрітися якраз з цими лідерами, пояснити нашу позицію, просунути наші позиції. І я думаю, там буде вирішуватись, зокрема, ну, конкретні дві задачі. Зеленський прагне провести глобальний саміт миру для просування нашої формули миру, ну, фактично нашої мирної позиції на перспективу. І одночасно давно вже була така ідея організувати хоча б неформальний саміт з лідерами країн Латинської Америки. Ну от зараз буде нагода для такого неформального спілкування.
Угу.
Тому тут конкретний результат, ну, не варто очікувати, але потрібно от на цьому складному для нас континенті просувати наші позиції.
Пане Володимире, раніше місцевий телеканал ТН, ось Аргентини, та він повідомляв про те, що на інавгурацію Хав'єра Мілея приїде багато справді політичних лідерів з різних країн світу, і нібито казали, що очікують і на приїзд прем'єра Угорщини Віктора Орбана. На вашу думку, чи якщо за умови, якщо він приїде, чи можлива зустріч Зеленського з Орбаном?
Теоретично можливо. Ви сьогодні не перша журналістка, яка мене про це запитує, але я скажу от мою суб'єктивну точку зору. Навіть якщо ця зустріч відбудеться, не це буде вирішальним чинником. Ну, якщо буде така нагода, поспілкуватися з Орбаном треба. Навіть очікуючи, яка може бути відповідь, якою, знаючи, яка позиція цієї людини. Очікувати, що внаслідок от зустрічі з ним можна його переконати, ну, я тут невеликий оптиміст. Дивіться, з ним зустрічалися вже Шарль Мішель, очільник Європейської ради. Макрон зустрічався. Тут, знаєте, навіть, я не знаю, людина з геніальними дипломатичними здібностями, якийсь сучасний Генрі Кісінджер, якого я зараз не бачу, чи Збігнєв Бжезінський, ну, от Кісінджер більше, Бжезінський в інакшому стилі працював. Ну, я не думаю, що він би зміг зробити диво. Диво, і то не диво скоріше, а використовуючи в дуже <clears throat> специфічній комбінації, причому ще формулу треба знайти такої комбінації, і батіг, і пряник, можна якось переконати Орбана, щоб він дав згоду, ну, і на початок переговорів з Україною про вступ України до ЄС, причому йдеться ж не про сам вступ, а лише про початок переговорів. І то блокує Орбан. І там ще питання про розблокування допомоги для України. Тому спробу можна зробити, можна зустрітися, можна ще раз пояснити нашу позицію, сказати, от ми і так вже йдемо на певні поступки, і от зміни відбулися відповідно рекомендацій на Венеційської комісії до закону про нацменшини. І ми готові тут шукати оптимальні взаємоприйнятні компроміси Але якщо готовий до компромісів і сам Орбан, якщо у нього не буде такої предвзятої позиції по відношенню до України. Тому поки тут питання відкрито, лише от саме Європейський Союз, якщо він знайде оптимальну комбінацію от цього батога і пряника, можливо, вони на Орбана вплинуть. Але поки мій прогноз, я б сказав так, дуже стриманий. Маловірогідно, що Орбан дасть згоду саме на цьому саміті, але вікно можливості для нас залишиться відкритим на наступній зустрічі.
Угу.
Можливо, буде і позачергове засідання Європейської ради наступного року. Чому? Тому що ну, Орбану раціонально все ж таки продовжити от можливість торгуватися і шантажувати і нас, і керівництво Євросоюзу, якщо він дасть згоду на продовження переговорів.
Угу.
Якщо він заблокує все вже зараз, намертво заблокує, ну тоді і нам нема сенсу йти на поступки Угорщині, і Європейський Союз має шукати інші варіанти тиску, саме тиску на Орбана. Дехто, до речі, от у нас, я не зустрічав обговорення цього варіанту, тут варто запитувати, от раджу вам запросити дипломатів наших або фахівців з європейського права. Є 7 стаття договору про Європейський Союз, яка дозволяє призупиняти членство окремих країн Євросоюзу в разі постійного системного порушення європейських правил.
Угу.
Ну, я вважаю, да, якщо от вся ця ганебна практика Орбана буде продовжуватися далі, буде оце відверте блокування продовжуватись, ну я думаю, варто європейським лідерам подумати про застосування цієї статті. Я не знаю, наскільки це реально, прецедентів не було. Але ну треба буде шукати нестандартні методи тиску на Орбана.
Пане Володимире, тут же ж питання в тому, чи готові європейські лідери на хоч якісь тиски, на якісь нестандартні рішення, тому що, судячи з практики, да, усі міжнародні відомі організації, вони нічим не займаються, окрім як співпереживають і...
Дивіться, давайте не узагальнювати.
Окей, добре, не узагальнюємо, але тим не менше, давайте будемо відвертими.
Ну, не узагальнювати. Тому що можна я одну фразу скажу?
Орбан... Давайте.
Давайте от не порівнювати. Одна річ ООН і Радбез, де у Росії право вето, ситуація в ОБСЄ – це інші речі, інша ситуація. В Європейському Союзі ми бачимо зараз все ж таки переважний майже консенсус на підтримку і розширення Євросоюзу, підтримки початку переговорів з Україною. Да, є от позиція Орбана, є деякі проблеми, по яких можна домовлятися, як зараз там транспортна проблема, узгодження інтересів там на аграрному, інших ринках, але це якраз можна вирішувати під час переговорів про вступ.
А в принципі, для нас от якраз ситуація в Європейському Союзі зараз найбільш сприятлива в порівнянні з тим, що було раніше, і в порівнянні з іншими міжнародними організаціями. Єдина проблема, серйозна принципова проблема, це зараз саме Угорщина.
Угу.
Тому я і кажу, що тут все ж таки інакше. І треба інакше і діяти. Щодо волі, не знаю, я теж не впевнений, що от є воля до таких жорстких дій. Але вже є розуміння, наприклад, і відповідний проект, між іншим, теж буде розглядатися от на цьому засіданні Європейської Ради. Це зміна порядку ухвалення рішень в Європейському Союзі, відмова від принципу консенсусу і перехід до кваліфікованої більшості. Це не зараз, це не в зв'язку з Україною, це на перспективу якраз в зв'язку з розширенням Євросоюзу. Але чим більше Угорщина буде робити таких демаршів, як зараз, тим ну, буде більш нагальною потреба швидше просунути оцей новий порядок ухвалення рішень в ЄС.
Угу. Просто коли ми говоримо, власне, про Орбана, в нього ж там так само є певні свої поплічники, та, чи то він і стає чи то вони стають за ним, чи то він стає в ці ряди поплічників, так звані євроскептики. Хоча мені це більше виглядає на праві партії, там і Словаччина приєднується, і от Угорщина у нас є, і Фідес, і Польща. І вони ж також можуть сформувати певне своє крило в Європарламенті. От коли ми говоримо про те, що лідери зараз Євросоюзу, вони мають консенсус на розширення, вони нарешті хочуть щось здвинути з мертвої точки. Чи не запізно вже? Ну, якщо Орбан, сам лідер самої корумпованої країни Євросоюзу, ставить їм умови.
Дивіться, не згоден. Не згоден з вами, причому принципово не згоден. От мертва точка, чи, як зараз модно казати, патова ситуація, була для нас і для Євросоюзу раніше.
Угу.
Ще 2 роки тому взагалі не йшла мова навіть от на отримання статусу кандидата в члени ЄС для України. Ну, для Молдови також, там і для Грузії, для всіх інших. І переговори з країнами Західних Балкан зависли, причому теж майже намертво. І в цьому сенсі зовсім інша була ситуація. Ще декілька років тому взагалі в Європейському Союзі панували настрої проти розширення. Про жодне розширення не йшлося. От війна з Росією, наш спротив російської агресії, зміна ставлення до України, яка відбулася якраз от в минулому році, для нас відкрило вікно можливості і, між іншим, підштовхнуло Євросоюз до змін. Да, це там складно відбувається, і там зараз, ну, і навіть внутрішні питання, зокрема, от і посилення, скажімо так, необхідності розвитку оборонної індустрії, активізації повістки національної безпеки, регіональної безпеки. Зараз про це говорять, але поки уповільнено це відбувається. Але зміни відбулися дуже принципові. Раніше от такої ситуації не було. І, до речі, минулого року і Орбан змушений був працювати в рамках цих принципів європейської солідарності. А зараз от він знахабнів. Я думаю, що і Путін його підштовхує до такої позиції. Тому, да, от це новий виклик. Але виклик не тільки для нас, це виклик для Європейського Союзу. Якщо вони не вирішать проблему Орбана, зараз союзник і той, який дивиться, а як буде зараз вирішити ситуацію навколо Орбана? Я маю на увазі Фіца, нового прем'єра Словаччини. Він не проявляє такої нахабності, як Орбан. Якщо Євросоюз програє от в цьому протистоянні з Орбаном, ну тоді будуть нахабніти інші. І в цьому сенсі, да, є певні проблеми, ризики на сьогодні, але їх набагато менше, ніж було ще декілька років тому. Ви про Польщу згадали. Так в Польщі уряд, який якраз займав в внутрішній політиці Польщі схожі позиції, як Орбан, цей уряд програв вибори.
Угу.
От чекаємо новий уряд, який буде більш проєвропейський. Сподіваємось, з ними буде більше, легше співпрацювати і нам, і Європейському Союзу, але й в зовнішній політиці. Уряд права і справедливості все ж таки теж розумів загальні європейські потреби, ну і він розумів загрози з боку Росії. В цьому сенсі при всіх, скажімо так, близькості позиції з Орбаном, там по багатьох питаннях внутрішньої політики, певної авторитарності, тим не менш уряд права і справедливості активно нас підтримував, і тому я б все ж таки поляків відрізняв від Угорщини.
Угу. Добре, але тим не менше, просто якщо ми говоримо про конфедерацію, та не про зв'язки з Росією, тому що там трошки інша ситуація. ПіС не сидів на грошах російських, Орбан сидить під російським впливом, скажімо так. Але якщо ми говоримо про ось цих євроскептиків і про те, хто може заважати Україні, то тим не менше ПіС має 35% підтримки. І є ще конфедерація, яка зараз перекрила кордони.
Дивіться, можна, знов-таки, я б не називав ПІС євроскептиками. Да, у них були проблеми в стосунках з Німеччиною. До речі, як це не парадоксально, це сприяло поліпшенню стосунків між Україною і Німеччиною. От такий парадоксальний.
Угу.
І знов-таки ми бачимо принципову зміну позиції Німеччини, як і абсолютної більшості, майже всіх західноєвропейських країн, які раніше, хто раніше блокував просто саме обговорення європейської перспективи України, я маю на увазі перспективи членства, саме західноєвропейські країни. А зараз ні, вони готові включити зелене світло перед нами, на відміну від Угорщини. І польський уряд, ну поки що нинішній, ну, у нього була амбівалентна позиція. Да, там були проблеми, терця у них були серйозні з Європейським Союзом, але я б не називав їх такими вже явними євроскептиками. Є принципова різниця, наприклад, між «Право і справедливість», як би ми до них не ставилися. Конфедерація, до речі, програла вибори ще більше. Це от це дійсно євроскептики.
Угу.
І такі націоналісти, які от антиєвропейські позиції займаються. Але от якщо ПІС брати, то є принципова різниця між ПІС, наприклад, і альтернативою для Німеччини. Принципова різниця. От це дійсні євроскептики. Да, от зараз от складна ситуація в Нідерландах, тому що там перемогла на виборах дійсно євроскептична партія, але самостійно вони не можуть створити уряд і правлячу коаліцію, треба домовлятися і треба пом'якшувати свої позиції. Ну, подивимось, вдасться їм чи не вдасться. Так що, да, є проблемні питання і є виклик правого популізму, цього євроскептицизму в Євросоюзі, але для нас поки що от вікно можливості, воно відкрилося, воно поки діє, і цим треба скористатися, тому ми маємо співпрацювати в першу чергу з лідерами Європейського Союзу, які самі зацікавлені в тому, щоб все ж таки якось нейтралізувати проблему Орбана, ну і надати можливість далі розвиватися Європейському Союзу, ну і дати нам можливість вийти на фінішну пряму в нашій євроінтеграції.
А що ми маємо для цього зробити, щоб все ж таки нам ніхто не завадив? У нас лишилося дуже, дуже мало часу, поки ось прийде цей день, коли будуть розглядати, голосувати за чи проти того, щоб Україна ставала на цей шлях євроінтеграції. От що ми маємо за ці кілька днів зробити? Хто?
Ми зробили своє домашнє завдання, ми зробили. От зараз те, що проголосували, закон про національні меншини, розширення штатного розкладу НАБУ, зміни до закону про САП. Ми свою роботу тут зробили. І є вже законопроект про лобіювання, те, що з'явилося в останню мить. От тут якраз ми своє домашнє завдання виконали. Проблема не в нас зараз. От ми все ще думаємо, що все вирішує наша дипломатія. Не все, на жаль. Те, що треба від нас, от ми робимо. І, до речі, робимо набагато швидше, ніж свого часу робили. І це добре, це позитивна тенденція. От було зависання у нас там у минулі роки, але от якраз останній рік, після того, як ми отримали статус кандидата в члени ЄС, ну, темпи євроінтеграції значно прискорились. Зараз все залежить від того, чи вдасться умовити Орбана, чи дотиснути його.
Угу.
Мій прогноз – вдасться, але не зараз. Орбан принципово зараз заблокує, але все ж таки я думаю, що це скоріше його така тактика Рішення будуть ухвалювати наступного року. Він просто буде гальмувати процес максимально, а не блокувати його абсолютно повністю. Інакше, я ж кажу, він зіткнеться з серйозними проблемами, ризиками для себе всередині Європейського Союзу. Зараз, чим далі, тим більше, це вже проблема самого Європейського Союзу, його внутрішнього порядку, його, я б сказав, механізму існування, дії і ухвалення ефективних рішень.
Угу. Ну, хотілося, щоб, знаєте, хтось знайшовся дорослий в Євросоюзі і нарешті якось почав діяти. І хочу поговорити про чоловіка, який стримав своє слово, за що йому велика повага. Колись Ілля Ківа в ефірі телеканалу «Еспресо» сказав: «Я помру заради того, щоб українська земля очистилась». І він це зробив. Він очистив її від себе. А тут, <laughs> але послухайте, але обіцянку стримав.
Ну, він же не сам зробив це.
Погодьтеся, обіцянку <laughs> Але так, пане Володимире, українська земля очистилась від ще одного зрадника і колаборанта.
Ну, не сам, не сам. Ну, і я от...
Я про інше. Хотілося б, щоб цього було більше і частіше. Я про реакцію у російських пропагандистів. От про що воно свідчить? Тому що вони почали згадувати йому його вислови. І якось це, ну, вислови проти Росії, ну, це зрозуміло, зрадника ніхто ніколи не любить ніде. Але спочатку вони його десь тягали по телебаченню, зараз вони йому згадують усі його вислови проти Росії. І якось так, знаєте, в мене склалося враження, що вони намагалися взагалі чим швидше зам'яти цю тему, щоб оце вбивство було мало помітним. Як ви оцінюєте реакцію російських пропагандистів? І чи маємо ми на неї зважати?
Ні, ми маємо її брати до уваги і постійно нагадувати от про цю реакцію всім зрадникам, і нинішнім, хто вже зробив зраду, і потенціальним, хто може це зробити. Бачите, як Росія ставиться до таких, як ви.
Угу.
Да, ви їм потрібні лише як матеріал, як витратний матеріал. От вони вас використають як ганчірку, да, і викинуть потім на сміття. Ви їм не потрібні. Ківа залишився чужим. У мене, до речі, до нього не було поваги, коли він навіть був в українській владі. Вже тоді відчувалася дуже специфічна якась, ну, така не дуже адекватна фігура. І зараз я думаю, що він не він виконав свою обіцянку, а оце якраз допомогли зробити українські спецслужби, за що їм велика повага, тому що знищення таких людей – це теж частина нашої війни проти ворога. Да, а для інших, от для всіх, хто втік, да, це сигнал серйозний. Ви, зрадники, потрібні Росії тільки на певний час. А потім потреб в ваших послугах не буде. І не буде доброго слова про вас, навіть якщо ви загинете. Да. Але ще більш важливий сигнал от з нашого боку. Хай живуть в страху.
Угу.
Ніхто з них не знає, хто буде наступним, Да, до кого дійде черга, да, а вони вже починають жити в страху. І от я думаю, що це найголовніше. Да, оцей страх має бути рушійною силою. Хтось злякається взагалі, відійде від послуг Росії, буде там десь ховатися. Хтось буде це робити, але коли страх, я думаю, що ефективність їх роботи буде вже значно меншою. І в цьому сенсі я вважаю, що як би там наші деякі західні друзі це не критикували, але оця модель роботи наших спецслужб по образцу Моссада, я думаю, що вона дає свої позитивні результати.
Ну і ми маємо право ліквідовувати тих, хто зрадив свою батьківщину, так, і хто є ворогом і мріє про те, щоб цієї батьківщини не стало.
Саме так.
Дуже, дуже коротко, мало часу лишилося, але тим не менше Путін заявив про те, що знову стане президентом. Ну, зробить черговий такий день, коли він знову оголосить себе президентом. От на що він розраховує, називаючи це виборами?
Ні, так тут розрахунку особливо немає, це пропагандистський спектакль.
Угу.
Але те, що стосується нас, я вам скажу, вони з цього роблять окрему пропагандистську кампанію. Вони хочуть продемонструвати Заходу і особливо от тим самим правим популістам надати аргумент проти України, що, от, мовляв, бачите, в Росії от вибори проходять, а в Україні ні.
Угу.
Да, от цю тему вони вже намагаються розкручувати, я думаю, що будуть далі розкручувати. Але от тут якраз наша дипломатія, а також наша громадськість в першу чергу, оскільки це була її позиція принципова проти виборів під час війни, і позицію підтримує суспільство, от постійно про це треба нагадувати нашим західним друзям, що у нас принципова різниця між чим далі, тим більш жорстокою диктатурою, якою є Росія, яка лише імітує вибори. Навіть Радянський Союз імітував вибори, там Гітлер імітував референдуми, да. Тому не треба на це куплятися.
Угу.
Да. А в нас інша ситуація. Ми якраз захищаємо свою свободу і наше демократичне майбутнє, від якого ми не збираємося відмовлятися.
Це правда. Угу. Пане Володимире, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами. Зараз робимо інформаційну паузу, після чого повертаємось.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.